Власними силами всім селом будували своїм дітям школу, а цеглу возили волами. Тепер же учнів у Хорохоринському ліцеї поменшало і невдовзі він має стати гімназією, себто так званою дев'ятирічкою. Ось ця красива будівля за моєю спиною – це місцева школа у селі Хорохорин. Вона одна із найдавніших на Волині. Через кілька років у навчальному закладі буде ювілей.
У двадцять восьмому році ми будемо святкувати сторіччя. Школа у нас старенька, але ремонт сучасний зроблений. Підтримуємо кожного року. Облаштоване укриття.
У селі мріяли мати свою школу. Почали будувати, як тут кажуть, за Польщі.
До тридцять сьомого року це була польська територія, тому будували її поляки, скажімо так. Розпочалося будівництво в двадцять, тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а вже в двадцять восьмому році, через фактично півтора року, був перший випуск школи. Е, будували із цегли ці стіни шістдесят-сімдесят сантиметрів, які не промерзають ніколи майже. І цегла, колишня цегла, оця, яку ще робили, як кажуть нас в селі, із-за Польщі, е, привозилась із заводу із Киселина.
Тоді то було заможне містечко.
На той час не було техніки, ні тракторів, ні машин, тому люди на волах самі привозили, самі розгружали, самі будували цю школу. І як бачите, до сьогоднішнього дня зробили ремонт гарний, капітальний, і школа виглядає не гірше сучасних шкіл.
З тих часів у первозданному вигляді залишилися перила. Особливої атмосфери додають школі арки. Ну а на стінах уже печатка сучасності, виставка учнівських та вчительських робіт. Ось ці картини – творіння рук директорки школи Оксани Віталіївни, котра за спеціальністю – математик.
Наші картини, наші роботи, бачите, різні техніки. Переможці всеукраїнських конкурсів. Оця картина тільки приїхала з Києва. Рік була в Києві, теж і та, і та цього року приїхала.
Це яка? Ось ця? Чи?
Перше місце в Україні.
Розкажіть, як то, от, от як ви це робите?
Як робити?
Та.
Ну, це така техніка стрази на склі, викладання стразами на склі картини. Спочатку малюю, це намальована берізка, мальована під склом, а тоді вже підбираються відповідні камінці. Це, ну, досить дорога техніка. Підбираються камінці, викладаються, це все авторські роботи мої.
А ось ці картини уже в іншій техніці – ізонитка.
Ізонитка називається, вишивка на картоні. Саме.
А як ви от, от таку техніку освоїли? Чи ви десь це побачили?
Це все з інтернету. Я цікавилася ще з дитинства малюванням, вишивкою, різними видами вишивки. Мені було цікаво, натрапила. Я сама освоїла ем, Цю техніку і цю теж так само. Навчила вчителів, проводили майстер-класи. Ми вже в нас і діти на трудовому, позакласній, гуртковій роботі так само.
Невдовзі планують розширити виставку. Вкотре дивуємося, які ж талановиті у нас люди.
Циганочку.
Цьогоріч, каже Оксана Віталіївна, у ліцеї навчалися сімдесят три учні. Школярів у селі поменшало. До війни їх було в межах ста п'ятнадцяти, при тому, що школа розрахована на двісті двадцять учнів. Як чуємо, невдовзі десятого та одинадцятого класів тут уже не буде. Замість ліцею планують гімназію, себто дев'ятирічку.
Це рішення не місцевої влади, навіть і не районної влади є. Ну, наскільки я знаю, є постанова Кабінету міністрів, що школи, які не мають достатньої кількості дітей в класах, ну, будуть просто реформуватися. Я рахую, що це і правильно, це не є безвихідь, тому що є одна опорна школа в школі, яка розрахована на шістсот учнів. Да, в Торчині, в селищі Торчин, да. І так воно повинно бути, що одна опорна школа, яка забезпечує повну освіту. У нас вже в жодному селі, в нашій громаді не буде ліцею, буде всі гімназії.
Чи буде колись у цих стінах така кількість дітей, на котру її будували наші предки? Питання риторичне. У найближчому майбутньому, скоріш за все, десятикласників та одинадцятикласників із Хорохорина возитимуть у Торчинський ліцей. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Хорохорина для новин на часі.